Мої вітання підписникам і глядачам мого каналу. четверте травня. Чудова погода. Весна. Сьогодні ночі знову був масований ракетний обстріл, як ракетами, так і шахедами майже всієї України, в тому числі і столицю Київ. Це мій ставочок. Риба гуляє, мальок. Я тут займаюся, сам не знаю чим. Чи то вологу закриваю, чи то розрихляю, просушую, тому як дуже-дуже мокро цієї весни. Ось що я хотів показати. Шихвенчик повноприводний, з таким культиватором, розрихлителем і бороною саморобною. Ну, це все саморобне. Вчора мав нагоду потрапити в болото. Яка жизнь моя жестянка, а ну і в болото. От самовпевненість моя підвела мене. Ну і, а я підвів шихвенчика. От травичка тут, так все тут здісковано. Думаю, так крутий віраж заклав, думаю, зараз розвернувся. І поїхав, поїхав, поїхав. От звідсіля я їхав нормально, доїхав ось сюди. Певно, видно, жаби там в воді плавають. І сів я тут і переднім мостом, і на роздатку, і застряг конкретно. Ну, перший раз в житті довелося мені брати, так сказати, допомогу. Ось, бачите, тут вода стоїть. Приїхав сусід юмзиком, отам на горбику став, довгий канат завели стальний. Ну, витягнув без напряга, що ж тут того трактора в порівнянні з юмзиком. Але, <laughs> що сказати, ну, трошки неудобно розказувати, що на повноприводному я встряв. Але буває, з ким не буває. От такі діла. Так що будемо далі закривати вологу чи розрихляти. Я й сам не знаю, для просушки щось роблю. Допоможе, я думаю, допоможе. Трохи підсохне сонечко, вітерець. От такі справи. Всім добра, здоров'я і удачі, і мирного неба. Хай згинуть москалі на нашій землі. Слава Україні!